Засвіти в серцях наших, чоловіколюбче Владико, нетлінне світло Твого богопізнання, відкрий мислені очі наші, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вложи в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи все, що угодне Тобі. Бо Ти єси просвічення душ і тілес наших, Христе Боже, і Тобі славу посилаємо з безначальним Твоїм Отцем і Пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Від Марка Святого Євангелія читання. В той час один чоловік прийшов до Ісуса і, кланяючись йому, сказав: Учителю, я привів до тебе мого сина, що має німого духа. І де коли-небудь схопить його, кидає його і піну точить, і скрегоче зубами своїми, і ціпеніє. Я сказав ученикам твоїм, щоб вигнали його, і не змогли. Він же, відповідаючи, сказав йому: О роде невірний, доки буду з вами, доки терпітиму вас? Приведіть його до мене. І привели. А як побачив Ісус, нараз дух стряс ним, і він, опавши на землю, валявся і точив піну. І запитав отця його: Скільки це літ, відколи це йому сталося? А той сказав: З дитинства. І багато разів кинув його в огонь і в води, щоб його погубити. Але коли що можеш, поможи нам, змилосердившись над нами. А Ісус сказав йому: Якщо можеш, усе можливе віруючому. А зараз, кликнувши, батько хлоп'яти зі сльозами, сказав: Вірую, Господи, поможи моєму невірству. Побачивши ж Ісус, що збігається народ, заборонив духові нечистому, кажучи йому: Духу німий і глухий, кажу тобі, вийди з нього і не входь більше в нього. Закричавши та сильно ним трясши, вийшов з нього і став, наче мертвий, так що багато говорили, що він помер. А Ісус, взявши його за руку, підняв, і він встав. І коли ввійшов в дім, то ученики спитали Ісуса на самоті: Чому ми не змогли вигнати його? І сказав їм: Цей рід нічим не може вийти, як тільки молитвою і постом. І, вийшовши звідти, ішли через Галилею. І він не хотів, щоб хто знав. Понавчав своїх учнів і говорив їм, що Син людський виданий буде в руки людям, і вб'ють його, і вбитий він на третій день воскресне.